Всім доброго ранку, любі друзі, миру вам та Божих благословінь. Всі признаки бісівської віри ведуть в пекло, і спасіння наше тільки в Слові Божому та вірі Божій. Бісівська віра відкидає благодать і дозволяє грішити. Якщо ми водимося почуттям, це дуже це душевна віра, але Бог не пізнається почуттями. Бог це дух, і служити треба в дусі та істині. Віра своя бісівська, вона не спасає. Нам потрібна віра святих людей. Ми повинні під'єднатися до віри святих, щоб наслідувати життя вічне. Але якщо ми при... принижуємо віру святих апостолів, не вникаємо, а навпаки вигадуємо свою віру, то ми живемо не за духом, і це біда. Господь сказав: кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Но Він також і сказав, і тоді оголошу їм: я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Амінь.